Я знав пана Олега, <clears throat> насправді неодноразово спілкувалися. Гідна людина, незважаючи на те, що там різні контроверсійні речі, умовно кажучи, там про нього говорили. Людина з таким вольовим характером, з характером сталевим, будемо казати. Тому важко, важко вчора особисто мені і багатьом, багатьом моїм знайомим, друзям було сприймати цю новину. І більше того, я хочу сказати, що пан Олег є і учасником Революції Гідності, і, до речі, воював у 2014 році, коли фактично почався перший етап війни рашистів проти України. Ну і конкретно зараз, з перших днів фактично повномасштабного вторгнення на фронті. Тому це тяжка втрата. Це тяжка втрата для України, тяжка втрата, в принципі, для патріотичного напрямку нашого суспільства. Ну і, звичайно, для політикуму. Тому що ми добре розуміємо, що в політиці принципові люди зі сталевим характером, вони, будемо відвертими, є рідкістю. Що для мене особисто, якщо ми говоримо про з точки зору там, <clears throat> з точки зору того, що політики в тому числі воюють, громадські діячі, люди такі публічні. Я думаю, що це, в принципі, було бажання і не те, що бажання, це був поклик душі пана Олега, тому в цьому випадку, звичайно, просто низький йому уклін і величезна шана. Загалом ми добре бачимо і розуміємо, що війна – це така річ, яка не вибирає політик чи звичайний громадянин, умовно кажучи. Це тут абсолютно, так би мовити, немає різниці. Головне, що людина пішла захищати свою країну. Тому тут навіть, умовно кажучи, я не хотів би там якихось аналогій проводити. Просто хотів би сказати, вічна слава, вічна пам'ять. Ну і будемо обов'язково робити все тут, в тилу, для того, щоб подвиги всіх наших захисників, абсолютно всіх, неважливо, хто це, неважливо, на якому напрямку, неважливо, якого там, умовно кажучи, рівня людина, чи це політик, чи це не політик, тут немає абсолютно ніякого значення. Ми повинні зробити все, щоб їхній подвиг, щоб їхній чин був назавжди закарбований в історію нашої країни, і щоб ми ніколи не дали зрадити, власне, той чин, який зараз робиться нашими захисниками.